Я вітаю вас в третій частині нашого майстер-класу. Я проробила рівно один рапорт, тому в мене є ідентичний кінець до початку. Зараз я вам покажу. Ось так, бачите, закінчується ось цими біленькими бісеринками на кутиках. І ще приблизно шість сантиметрів тоді треба на такий от стрічковий ґердан, щоб повністю був обхват навколо шийки. один сантиметр десь приблизно плюс-мінус має застібка, тому п'ять сантиметрів нам потрібно ще зробити, це по два з половиною сантиметри з кожної зі сторін. Отже, що ми робимо? Рапорт у нас закінчується ось тут, де ми виходимо з білої бісерини. І тому ми будемо продовжувати звідси. Набираємо дві білі, одну блакитну і повинні пройти в блакитну. Посередині нашого наступного ромбика ми йдемо згори донизу. Тоді набираємо одну блакитну, дві білі, проходимо в білу бісерину, набираємо дві білі, одну блакитну, проходимо в блакитну посередині нашого наступного ромбика, тоді одна блакитна, дві білі і проходимо в білу бісерину ось тут внизу. Тоді набираємо чотири чорні і повертаємося знизу вгору через ось цю останню білу бісерину. Набираємо три білі і проходимо в ось цю першу білу після блакитних бісерин, три жовті, останню білу проходимо, три білі і проходимо в ось цю першу білу після блакитних. Тепер набираємо дві чорні, Підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві чорні і через ось цю першу чорну ми опускаємось. Тепер набираємо три червоні і проходимо в білу посередині нашого наступного ромбика. Дві білі, одна жовта і проходимо в жовту посередині наступного нашого ромбика. Одна жовта, дві білі і проходимо в білу посередині наступного ромбика, три червоні і проходимо в другу чорну. Тепер будемо підніматися вгору, для цього ми набираємо три чорні, одну червону і через другу червону ось так в напрямку знизу до гори ми проходимо. Тепер три червоні. Ні, перепрошую, тепер ми набираємо три чорні, одну ч... А ні, чекайте, все правильно. Три червоні ми набираємо. І проходимо в ось цю останню білу. Далі три білі. Проходимо в першу білу після жовтих, три червоні і проходимо в другу червону, ну або в червону посередині наступного нашого ромбика. Набираємо одну червону, одну чорну, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки. І тепер набираємо на іншу голочку дві чорні бісерини і повертаємося згори донизу через першу чорну бісерину.
Зараз ми повинні з вами набрати дві чорні, одну червону і проходимо в ось цю передостанню червону. Тоді набираємо три червоні, проходимо в білу посередині нашого наступного ромбика, ще раз три червоні і проходимо в ось цю другу червону, одна червона, дві чорні і проходимо в ось цю першу чорну після червоних бісерин. Набираємо дві чорні, одну білу, одну чорну і повертаємося знизу вгору через останню чорну. Набираємо дві чорні, одну червону і проходимо червону посередині наступного нашого ромбика. Тепер три червоні і проходимо в червону посередині наступного нашого ромбика. Одна червона, дві чорні і проходимо в цю першу чорну після червоних або в чорну посередині наступного нашого ромбика. Одна чорна, одна біла. Підтягуємо до нашої роботи, міняємо знову голочки, набираємо дві чорні і через ось цю першу білу ми повертаємось. Тоді набираємо дві білі, одна чорна, проходимо ось цю останню чорну, набираємо дві чорні, одну червону Проходимо в червону посередині наступного нашого ромбика. Тоді одна червона, дві чорні і ось цю першу чорну після червоних проходимо. Одна чорна, дві білі і проходимо в білу. Тепер чотири чорні набираємо і знизу вгору повертаємось через ось цю другу білу. Дві білі, одна чорна і проходимо в ось цю останню чорну перед червоними. Три чорні і проходимо в першу чорну після червоних. Тоді одна чорна, дві білі і проходимо в ось цю першу білу. Далі дві чорні, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві чорні і через ось цю першу чорну проходимо згори донизу. Тепер набираємо три чорні і проходимо в ось цю останню білу, дві білі, одна чорна і проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика. Одна чорна, дві білі і проходимо ось цю першу білу, три чорні і проходимо в ось цю другу чорну. І тепер дивіться, ми нічого не набираємо. У нас ниточка виходить з ось цієї чорної бісерини. Ми її пропускаємо, а через попередні дві чорні ми ось так знизу вгору повертаємось. Далі набираємо три чорні, Проходимо в ось цю останню білу перед чорними, підтягуємо, тоді три білі і проходимо в ось цю першу білу, знову три чорні і проходимо в ось цю другу чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. І так само, як і внизу, нічого не набираючи, ми ось цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, пропускаємо, а через дві попередні ось так згори донизу проходимо. Тоді набираємо три чорні і проходимо в білу посередині нашого наступного ромбика. Ще раз три чорні і проходимо в ось цю другу чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Знову нічого не набираючи, пропускаємо чорну бісерину, з якої виходить ниточка, через дві попередні чорні, ось так піднімаємося. І тепер ми набираємо одну чорну застібку та ще одну чорну бісерину. І проходимо в ось цю другу чорну. Ось так. У мене магнітна застібка, я роблю для себе. Якщо ви робите на продаж чи на подарунок, то можна взяти застібку з ланцюжком, аби регулювалась довжина. Отже, ми з вами вгорі проходимо ще через дві бісерини крайні, ось ці чорні. І тепер ось цю бісерину, з якої ми вийшли, пропускаємо і повертаємося так назад донизу. Так само по крайніх бісеринах. От я, в мене вийшло спочатку через дві пройти, тоді через третю я проходжу. Далі я проходжу через застібку так само і бісерину після неї. В цьому місці треба пройти декілька разів, аби ниточка не перерізалась, не порвалася. Тоді знову по крайніх бісеринах я йду, от, наприклад, ще через п'ять бісерин. І того разом вийшло шість, якщо рахувати ще ту бісерину біля застібки. Знову пропускаю ось цю бісерину, з якої виходить ниточка, через п'ять попередніх повертаюся і проходжу так само через застібку. Вже три рази я пройшла. Далі проходжу ще через дві бісерини після застібки, ось тут згори. Пропускаю ось цю бісерину, з якої виходить ниточка, повертаюся вниз через бісерину, через застібку, бісерину після застібки.
Тоді проходжу ще через одну бісерину і знову пропускаю ось цю бісерину, з якої виходить ниточка, через попередню, через застібку і ще бісерину після неї. Я отак догори повертаюся, і вже цього буде достатньо, досить міцно буде триматися. Тепер нам треба заховати нашу ниточку. І ми проходимо ось по крайніх бісеринах, до прикладу. Там, не знаю, по скільки у вас виходить набирати, відразу по дві, по три, по одній проходити, але йдемо отак по краю по діагоналі. Дійшли з вами до гори. Зараз у нас тут є ще друга ниточка, яка в нас залишилась, нам теж її треба потім буде сховати. Але спочатку ховаємо одну, а потім іншу. Отже, дійшли до гори, потім я йду в бік. Через дві бісерини обов'язково треба йти по роботі, щоб акуратно сховати ниточку. Ось тепер йду, наприклад, отак я повернула вверх ногами роботу. Йду, наприклад, сюди, тут зав'язую між бісеринами перший вузлик. Вузликів краще в'язати три-чотири. Теж пам'ятаємо про це. Тоді йду отак по діагоналі, наприклад. Знову в'яжу тут вузлик. Ще йду вправо. Потім йду, наприклад, вліво. І в'яжу тут ще один вузлик, і мені вже буде достатньо. І потім так само ми з вами ховаємо другу ниточку. І вже після того, як ми поховали з вами наші ниточки, нам потрібно буде з іншої сторони ось тут от зробити так само таке ж закінчення. Для цього ми беремо знову ниточку, заселяємо по краях дві голочки, через білу бісерину вгорі, ось так от ми згори донизу проходимо, наприклад. І в нас все виходить так, що одна ниточка ось тут вгорі лишається, інша зараз буде йти згори донизу, тобто просто перемотуємо на початок цю частину, третю, і робимо все те саме. Сходимо на кутик якраз і пришиваємо застібку. І будете мати готовий стрічковий ґердан. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Я буду з вами прощатися і до зустрічі в нових майстер-класах. Дякую всім за увагу!